No, not you.
Ні, не ви, не ви.
Not you. Your organization's
Ваша організація жахлива.
Very much, Mr. President. The travel,
Where are you from?
Звідки ви?
BBC.
BBC.
Here's another beauty.
Якщо ви вже нападаєте на нас, ви дозволите нам поставити питання. Пане обраний президенте, якщо ви нападаєте на нашу новинну організацію, ви можете дати нам шанс?
No, I'm not going to give you a question.
Ні, я не збираюся давати вам право ставити питання.
I'm not going to give you a question.
Ви фейкові новини.
You are fake news. Go ahead.
Трамп намагається змусити журналістів замовкнути, погрожуючи відповідальністю за свої слова. Для репортерів Білого дому настали важкі часи.
I asked for his resignation. He respectfully gave it.
We've had to fight for our right to stay in the press room.
Ми маємо боротися за право залишитися в прес-центрі, працювати на борту номер 1 і супроводжувати президента у поїздках.
We've had to fight for the right to stay on Air Force One and travel with the president.
Знову і знову Дональд Трамп повертається до журналістів спиною. У квітні він відхилив запрошення на щорічну вечерю кореспондентів Білого дому, на якій традиційно присутній президент.
Government officials and reporters can't come together for one night.
Зі своєю аудиторією Трамп найохочіше спілкується через Твіттер, оминаючи у такий спосіб традиційні ЗМІ. І якщо Трампу не подобається, як його діяльність висвітлюють журналісти, він зганяє свої емоції в соціальних мережах або під час виступів.
We are fighting the fake news.
Ми боремося з фейковими новинами.
It's fake, phony, fake.
Це підробка, фальшивка, фейк.
His use of the phrase fake news for every story he doesn't like has sort of hidden the fact that there is sometimes news that comes out from other state-sponsored or other organizations that is deliberately fake.
Він називає фейковою кожну історію, яка йому не подобається. Таким чином він намагається приховати інформацію, яка виходить не від нього, а від інших джерел, державних або інших організацій. Трамп називає цю інформацію демонстративно підробкою, що посилює недовіру з боку наших читачів і підриває репутацію нашої професії.
And that, of course, is a threat both to our readership and to our profession.
Журналісти з Асоціації кореспондентів Білого дому висвітлюють діяльність президента вже понад 100 років. І для Джефа Мейсона зараз немає нічого важливішого за його роботу. Адже саме він захищає права журналістів і стежить за тим, щоб його колеги могли виконувати свою роботу у Вашингтоні. Цього року Deutsche Welle нагородила асоціацію премією «За свободу слова», якою нагороджуються люди та ініціативи, що борються за свободу слова і права людини в усьому світі.
Also in the United States, freedom of the press is at stake because the head of state is attacking free press, media, and journalists personally and in general.
У США свобода преси перебуває під загрозою, тому що глава держави нападає на вільну пресу, ЗМІ та журналістів, часом переходячи на особистості. На мій погляд, це неприпустимо.
And I think this is not acceptable.
We recognize that the world has been watching some of what we've been doing, and we're grateful for that support.
За світом треба спостерігати, і це наша робота. Ми вдячні за цю підтримку, адже ми не лише стаємо на захист свободи преси в США, але підтримуємо свободу ЗМІ в усьому світі.
And we also, in addition to standing up for press freedoms here in the United States, certainly support press freedom all around the world.
Незважаючи на тиск з боку Білого дому, Джеф Мейсон і його колеги налаштовані і далі здійснювати свою роботу, повідомляти про факти і ставити важливі питання.